Через Уклон приходиться всім писати, то що в мене номер оку. Що? Скасували? Дали двісті гривень чайових. То відміняю замовлення. Щось я, по-моєму, десь не там трохи звернув. Ми задні не даємо.
У вас тут квітник сьогодні.
А я кажу, а так буває, короче. Значить, сто сім кілометрів пробіг. Заробіток за це все ось такий. Ходу я програв, буду дзвонити Марату.
Братва, всім здоров, з вами Маратон, і сьогодні ми знімаємо відео про нічне таксі. Якась братва йде там вже. Працюємо ми зі Святославом, коротше. От этот чувачок на блатних номерах. Знаходимось ми у місті Львові, і зараз у нас по часу двадцять три дев'ятнадцять. Я думаю, досить має бути прикольний контент. Вон тут вже якісь розбірки, якісь мінти, якась швидка. Так що починаємо ми так, як має бути. Да, до речі, у нас сьогодні буде жорстке наказання. Я робив голосування серед підписників в моєму телеграм-каналі, хто більше заробить грошей. Більшість проголосувала за мене. По-моєму, там шістдесят вісім відсотків. Так що ти готуйся. У нас наказання, хто менше заробить грошей, той буде купатись в озері зимою в нуль градусів одну хвилину. Давай дві хвилини, одну хвилину якось взагалі ну, не дуже.
А ні, дядь, та я вже руки змерз. Дядя, якщо ми за...
Добре, дай фонарь.
а якщо ми захворіємо на... Ми заробимо, наприклад, по п'ять тисяч, а захворіємо на десять.
Ну, то підписники будуть скидатись на лічення нам. Друзі, а зараз для вас дуже важлива інфа. В хаті світла нема, тому записую як можу. Ви тільки гляньте на цю апаратуру. Його може забрати абсолютно кожен з вас, тому що я цей апарат розіграю. І умови максимально прості. Треба всього лише підписатись на шість телеграм-каналів. Мої канали MARATON, КриптоВалет, потім Маккоуді, Тезер, На Крипті до Мрії і CryptoMark. І в Google формі вказати свій нікнейм телеграму. Це потрібно для того, щоб я зв'язався з переможцем. Сам розіграш машини буде проходити двадцять дев'ятого грудня в прямому ефірі абсолютно рандомно. Тож не упускайте таку можливість, а ще можете глянути відосик на ютубі, як ми його купляли, отут по підсказці. Огляд на апарати. Номера у нас суперблатні, карась і окунь.
Альфа-Ромео один і дев'ять, Чіті Діми, турбодізеля! Салон, значить, у нас от такий легенький, простенький.
Все.
Купив пахнючку, їбать прикольно.
Під сидушку засунув.
Ну, а у нас там тої сторони, та з нею. Значить, що в нас в багажнику? Сьогодні з вокзалу людей не берем. Бо тут какой-то шлак. То до Марата в гараж заїжджав і помав.
Дядя, апарат у тебе заряджений, але все одно перемога буде за мною. Пішли тепер мій апарат обізрівати. Так, значить, що ми маємо? Давай вперед. Передня частина. Саме жорстке, що тут є, це туманочка. Ледовсь, сліпять капітально.
То так має бути?
Да, да, да. Ну, естественно, в бункері. Отакий от салончик маємо, заряджений під таксі. Там у мене лежить булочка, снікерс і водичка. Ну, підзніму. До речі, на рахунок документів, що треба, щоб працювати вночі, це треба ліцензія таксі і перепустка.
Беру вже перше замовлення.
Ми, звичайно, все маємо. Зараз ціпляємо шашечку на дах і будемо наярювати по всім автобусним смугам.
Так, беру вже перше замовлення з своєї роботи. Воно буде не в ефірі.
Забув сказати, сьогодні у нас п'ятниця, а це значить, що сьогодні самий жирний день. Як по таксі вночі, так і по таксі, в принципі, напевно, ввечері. Тип погнав на спущеному колесі.
Ти не зняв саме головне, що в мене є.
Ну-ка, ну-ка. Смітник?
Чого? Сюда.
А дракончика.
А, і... Оп.
Що за пахнічка така?
Понюхай, як пахне.
Я таку, таку не бачу навіть.
Опа. Сюда. Дракони, два дракона мені сьогодні допомагають.
Пробіг скидаємо. Все, по нулям. Все, Карасевич поїхав, я тепер тут один. Терміново треба шукати замовлення. Опа. триста чотири гривні. Газуємо, все. Що? Скасували? Опа, триста дев'яносто п'ять. Те ж саме замовлення. Ідеально. Але ще з одною зупинкою. два і вісім подача. До речі, ми забули записати, стартанули ми приблизно о пів дванадцятої. І будемо працювати тільки на вісім три вісім і Уклон. Алло, добрий вечір. А це таксі, я вже на місці вас очікую. Все, гарного вечора вам.
Дякую, взаємно.
Перше замовлення є, зайняло то буквально двадцять хвилинок, і зараз швиденько шукаємо друге. Зараз саме такий час пік, грубо кажучи, вечірній, тож треба працювати прям капітальненько.
Зробив перше замовлення, чотириста гривень воно коштувало. От, зараз на Чорновола і їду, лечу в центр. Зараз коефіцієнти, думаю, нормальні. Когось забираю.
Замовлення без подачі беремо. Через Уклон приходиться всім писати, те, що в мене номер окунь, або говорити по телефону, <laughs> бо в мене там стоїть нормально. А от через вісім три вісім там прям пише окунь пасажиру, то прикольно. Тільки що було офігенне замовлення, дали двісті гривень чайових. Замовлення, яке я взяв за двісті десять гривень без подачі, вони самі до мене підійшли. Я поїхав з ними на адресу, почекав їх п'ять хвилин, поїхав назад. Зато вони дали двісті і плюс двісті чаю. Кажуть, будеш мати сто гривень, типу, щоб дати мені сто чаю. Я думаю, нифіга собі, нормальна соточка чаю. Я кажу, не буду мати сто гривень, він дав двісті. Так що шістсот гривень от буквально за півгодинки. Поки що йдемо дуже впевнено, я думаю, Святослав буде сьогодні купатись. Ну, завтра вже точніше. Хоча ні, вже сьогодні.
Зробив друге замовлення, значить. Правда, таке дішманське за сто гривень зробив віз е, чувака. Замовлень щось не вообще нема. Або якісь дуже дешеві. Що мене Марат втягнув? Такое.
На вісім три вісім ставлю подачу п'ять кілометрів і дивлюсь ефір. На уклоні по фільтрам попробую щось знайти. Саме прикольно було таксувати вночі десь півтора-два місяці тому, коли по факту був тільки вісім три вісім і Опті. Болт і Уклон тоді не працювали, а зараз вони вже запрацювали. Так як вони запрацювали, стало більше таксистів, більше замовлень і менші тарифи. Тому зараз от в будні дні взагалі типу нічого не заробиш сильно. В вихідні і з п'ятниці на суботу, в принципі, щось можна зробити, але те вже набагато менше, ніж було. У мене рекорд, коли я перший раз виїхав таксувати всю ніч, я зробив три дев'ятсот з пів першої по пів сьомої. Це на хвилиночку вже без комісії. Підписник скинув фотку, як ми стоїмо на парковці. Починаємо ролик. Чого? Підписники шарять. Підписники всюди.
Офігенне замовлення через вісім три вісім. Подача двісті п'ятдесят метрів і їхати вісім кілометрів двісті шістдесят дві гривні. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, друзі, за десять перша відвіз третє замовлення. Приїхав на заправочку, заправився, кофійочок, оп, перекурчик. Заробив я вже десь шістсот сімдесят гривень. Замовлень взагалі нема, я не знаю, що робити. П'ю кофійок. От так от. Та й будемо чекати.
Добрий вечір.
Марата.
Так, плюс сто сімдесят гривень, господа. двісті п'ятдесят вісім гривень і дванадцять з половиною кілометрів. Чи подача чотири кілометри. Може, ну його нафіг? Причина скасування замовлення – затори. Що? Щось я, по-моєму, десь не там трохи звернув. Але ми задні не даємо. Зараз ми тут протиснемось. Так, п'ять кілометрів подачі, їхати дев'ять за двісті гривень. Ну таке собі. Їхати вже п'ять кілометрів за двісті гривень, поїхали. Замовлення скасоване. Таке трохи напрягає, коли ти вже майже доїхав, у тебе була подача п'ять кілометрів, і замовлення скасовують. Але вночі таке частенько буває, на жаль.
Друга година, шістнадцять хвилин, зробив десь п'ять-шість замовлень. Заробіток близько тисячі гривень. Ну такое, вообще тухло. Цікаво, що там у Маратіка. Маратік, напевно, там валив вовсю. Якось буде, дивіться далі, що там буде. А включається зараз Марат.
Братва, двадцять зараз віджимань і по-любому має випасти якесь офігенське замовлення. Ух, як тяжко. Крепатура. Вчора в зал пішов перший раз за місяці три, напевно. Я ж казав, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вісімнадцять кілометрів. Правда, раз, два, три, чотири, п'ять зупинок.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую. У вас тут квітник сьогодні.
Приїхав до пасажира вже, напевно, хвилин десять. Не бере трубку тепер.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або.
А тут, щоб ви розуміли, я приїхав, і таксистів чоловік п'ять було. Хтось уїжджає собі так вже, походу, хтось чекає. Алло.
Yes, buonasera.
Підкажіть, будь ласка, ви будете чи не будете? Я чекаю стою вас.
No.
Ну, то довго мені чекати ще?
No.
То відміняю замовлення.
Arrivederci.
Знаєте, саме фігове, то, що мені до нього було їхати так прилично. Я ще простояв його прочекав, і за це я, типу, получив компенсацію максимум тридцять гривень. А то й зовсім не получу. Взяв замовлення одинадцять з половиною кілометрів за триста гривень.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Соня, ти їдеш? Опа!
Карасєвич їде! Я, правда, не знаю, чи він з пасажиром, чи ні, але він мені сказав, що їде на автовокзал. Походу, що з пасажиром. І зараз ми з ним будемо пити каву і їсти хот-доги. Карась з пасажиром. Що, як ідуть твої справи, а ну-ка?
Хуй, я спать хочу, нахуй. Мне завтра на работу, а ты будешь спать!
Нафіг. Карасєвич вообще-то бешений, він сьогодні працював, завтра буде працювати, а вночі бомбить, походу.
А зал на восьму нахуй.
Зал, йдемо в зал ще?
Чи на? Попередив людей два рази, що в мене е, пишу, в мене номера карась. тридцять сек замовлення відміняють. Потім я вирішив не попереджати людей, що в мене номера карась. Вони мене шукали, шукали, приходять і дають претензію, каже, чуєш ти? Хулі в тебе пише такі номера, ти приїжджаєш на таких. А я кажу, а так буває, коротше.
Прикиньте, на автовокзалі круасани цілодобово працюють, то ми зараз нахаваємося круасанів. Святослав! Ти щось якийсь задоволений. Я йому купив круасан, каву, а він тут стоїть, хнюкає. А ну давай хавай. чотири тридцять вісім, без двадцяти п'ята година. І зараз ми підведемо кожен для себе невеличкий підсумок, скільки ми заробили, виходить, грошей за винятком комісії і який у нас пробіг. Що, Святослав, я думаю, почнемо з пробігу, але ми не будемо бачити, у кого який пробіг. Ми тільки для підписників ділимося. Отакий от у мене знизу. А заробіток я собі підрахував з усіх платформ за винятком комісії і плюс чайові. От стільки вийшло. Тепер передаю камеру Святославу.
Значить так. Ой, бляха-муха. Значить, сто сім кілометрів пробіг. Заробіток за це все ось такий. Такий заробіток за стільки кілометрів. Ну дуже слабо. Насправді, це вообще, це вообще, це вообще капець.
Але зараз замовлень щось взагалі немає. Я от дивлюсь, включив собі ефір, кефір, тут взагалі щось якась параша. У мене вже воно п'ять опа. сім кілометрів, а все, забрали. Вже поїхав Карасєвич, а я стою, у мене нема замовлень. Але знаєте, у нього все-таки є одна перевага переді мною, це те, що на Уклоні у нього тариф комфорт і тариф стандарт, а у мене тільки лайт. Але це типу ерунда, там плюс-мінус однакові ціни, просто то, що там може бути трохи більше замовлень. Беру реально непогане замовлення, получається з Червоної Калини на залізничний вокзал. Тут, правда, подача трохи велика буде, але зате ціна замовлення хороша, шість і шість кілометрів. Братва, тут є один маленький нюансик. Я приїхав на це замовлення, а тут виявляється, що на п'ять тридцять, а зараз тільки чотири п'ятдесят п'ять. Що тепер робити? Поки чекаю людей, взяв таке маленьке замовлення, п'ять кілометрів подачі і два кілометри їхати. Але, в принципі, я їду в сторону центру, а потім ті два кілометри я їду в сторону Сихова. сто двадцять шість гривень зайвими не будуть.
Після зустрічі з Маратом зробив одне замовлення на двісті п'ятдесят гривень. Тепер сижу вже хвилин десять-п'ятнадцять, нічого нема. Ходу я програв. Буду дзвонити Марату, казати, їдемо, зустрічаємося, їдемо спати, бо мені ще вставати о десятій і йти на роботу.
Так, друзі, я на вокзалі п'ять п'ятдесят, Святослав подзвонив, сказав, що хоче спати, і ми закінчуємо. Так що ми в натурі закінчуємо, ну його нафіг. Я теж хотів таксувати години до дев'ятої, але щось взагалі якось по замовленням дуже туго. І теж хоче спати, так що ну його в баню в натурі. Я думаю, так понятно, що вночі таксувати вже таке собі. Так, господа, шоста ранку, на цьому наш сеанс ночної таксовки закінчується. Тож завтра будемо підводити підсумки. Друзі, вже наступний день ми зібрались трохи з силами і приїхали робити покарання. От на це озеро ми будемо сьогодні купатися. Сьогодні у нас чотири градуси по Цельсію.
От на це озеро.
Озеро не видно, правда, там ліс, але воно за лісом. Зараз підведемо підсумок, більш конкретний, скільки ми зробили чистими, брудними, скільки хто проїхав. Ми вчора підводили, ми були вже такі сонні, получилась трохи фігня, ми дуже сильно тупили. <laughs> Тож зараз дубль два. Ми вже все підрахували. Різниця мінімальна. Різниця получилась всього лише три гривні по нашому заробітку. Але купатись ми будемо вдвох. Що ти скажеш на цей рахунок, Святослав?
Що це піздець, друзі. Завжди бийтесь до кінця, і оце лишається півгодини, і ніколи не здавайтесь.
Ну, але день получився наш таксовочний прям дуже такий не дуже. Мало замовлень насправді, хоча це ніч з п'ятниці на суботу, але тим не менш замовлень дуже мало. Отака у нас получилась статистика. Получається, окунь, тобто я заробив дві тисячі сто тридцять три гривні. Нагадую, що ми працювали з половини дванадцятого по шосту годину ранку. Але у нас там були перерви, як у мене, так і в принципі у Карася. Карась їхав на заправку, а я просто тупанув і взяв замовлення на п'ять тридцять і стояв сорок хвилин. Дві тисячі сто тридцять три гривні окунь, дві тисячі сто тридцять гривень Карась заробив. Але тут такий момент, якщо мені ще дали двісті шість гривень чайових, ми їх не враховуємо, а Карасєвич не всі замовлення робив через програму.
Да, два замовлення були не через програму.
Але ну у мене теж одне замовлення так, то не через програму. Так, а тепер рахуємо чистими, хто скільки заробив, бо у нас різний получився трохи пробіг і різний розхід палива. Карасєвич проїхав сто тридцять кілометрів, розхід палива у нього сім літрів дизеля на сотню. сім літрів помножити на п'ятдесят шість коштує дизель. Получається, і тепер це ми, получається, ділимо на сто, множимо на сто тридцять. Получається, ти витратив п'ятсот десять гривень на паливо. Тобто вираховуємо тепер твій прибуток, це двісті тридцять мінус п'ятсот десять, це чистими... Ой, я плюсанув. <laughs> тисяча шістсот двадцять чистими. Карасєвич вже труситься.
Що так холодно, їбать.
<laughs> Йому ще копатись. Пішли в машину сядемо. А я, виходить, проїхав сто п'ятдесят сім кілометрів, розхід у мене вісім і два на сотню. Один кілометр у мене чотири і дві гривні, а у тебе три і дев'ять. сто п'ятдесят сім кілометрів. Дорівнює шістсот шістдесят одну гривню я заробив. Ой, потратив на бензин. І того я заробив тисячу чотириста сімдесят одну гривню.
Тому, друзі, по факту, е, у, е.
У, е. І там купатися двоє, бо результат насправді плюс-мінус однаковий. Карасєвич заробив на три гривні менше, але у мене більше розхід трохи. Я більше проїхав.
Тому я більше заробив!
Пішли купатися!
Що заробив я, на?
А у мене чайові! Більше двісті гривень, у тебе ноль! Хто хоче, щоб ми таксували на Жигулі і на Мерседесі, ставте лайк.
Ні. Ні.
Чого?
Я не буду на Таврія, на Мерседес.
А я тоді на Жигулі. На заниженому.
Ну все, поїхали.
Друзі, ось те саме озеро, де ми будемо зараз купатись. Нікого взагалі нема на пляжу. Поставили свої апарати, глушити не будемо, там працює пічка, щоб ми відразу пригнули, коротше, і трохи зігрілись. В районі десь двох градусів. А ще ми зараз, коротше, хочемо трохи пробігтись, поки стояли, знімали, трохи замерзли, і замерзшим пригати в холодне, в холодне озеро не дуже. Так що погнали на пробіжку, Святослав. Газу, газу!
Да.
Алло, газуємо! Все, давай, зараз я камеру ставлю, буквально десять секунд і вибігаємо. Давай!
А камера все.
Люди дивляться в шапках. Все, на выход.
Минута не пройшла.
Да, стоим.
Нет, идем.
Да, я беру лівий тапок, ти правий, на.
А фоточку?
Фоточку. Давай, швиденько. Все, газуємо. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Маратон Карасевич.
І вот так вот.
Все, до скорих зустрічей.
Хто хоче... Б-б-б-б. Хто хоче продовження... Хто хоче подивитися контент з суботи на неділю, нічне таксі, тому пишіть плюсики, ставте лайки.